Як довго взагалі суспільство буде от сприймати арешти як, е, власне, вищу точку справедливості і, і не помічати того, що це триває кілька годин і потім все?
Арешти, якщо б це були арешти, тобто це ж навіть не арешти, що стосуються депутатів. Тобто за всю, наприклад, останні, умовно, три роки ми спостерігали там, ну, ну, до десятка арештів.
Так. Угу.
Так, це був арешт Насірова, це був публічний перший арешт, пам'ятаєте, міністра ем че ес Бочковського, там, ну і ще декілька.
Так. Угу. Угу. Його в наручниках виводили.
Ось. Так, ми бачили дуже круте шоу, коли була ситуація по Мосійчуку, коли показали на відео його корупцію, як він бере гроші.
Так. Угу. Так.
Але це нічим взагалі не закінчилось, взагалі нічим, ні по Бочковському, ні по кому.
Ну, по Бочківському, по Бочковському там, каже Луценко, що іде зараз, е, слідство триває.
Тобто, вже більше, ну, три роки точно. Тобто, ну, три роки, мені здається, тобто, ну, за три роки можна було...
Або суди, щось там, ну, щось є.
Скоро просто Бочковський буде подавати позов до держави України, що його незаконно утримують, бо він вже, ну, там, де, ну, тобто його не утримують, але він під підозрою, скажімо так.
Так. Угу. Угу.
Ось, тому мені здається, що е, це правда. Тобто відбувається таке, в останні три роки відбувається політичне шоу, нікого, ні одного прізвища ми не можемо сказати, що ця людина є за ґратами. Чому так відбувається? Бо є е, стара система, стара еліта, яка е, е, ісповідує принцип такої кругової поруки. Тобто, якщо когось посадять, навіть з опозиційного блоку, почнеться розматуватися клубок і дойде там і до Ахметова, і Порошенка, і так далі, бо ці всі люди сидять приблизно у парламенті, ну там п'ятдесят відсотків їх, їх точно, старої формації, старої еліти, там останні п'ятнадцять років. І тому буде складно. Щодо сорока подань, то, звичайно, ну, я просто глядачам скажу, що одне подання розглядається не менше, ніж година. Це, це такі дуже стислі строки, а може навіть більше.
Угу. Угу.
Якщо це просумувати, тобто Верховна Рада все ж таки орган, який не працює кожен день, так, а в ній теж є певні там сесійні тижні, то це десь приблизно місяць буде розглядатись тільки ці подання. І я думаю, що результату цих подань, ну, крім шоу, теж не буде.